Шановні колеги, дорогі друзі, щиро вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Коли на небі зійде перша різдвяна зірка, вся Україна загадає найголовніше бажання – миру та перемоги нашій державі. Тож нехай дві тисячі двадцять четвертий рік буде багатий на нові враження, музичні, творчі, взагалі гарні, а вашій душі буде багато добра, радості і любові. З Новим роком та Різдвом Христовим, шановні друзі!
Добрий вечір! Щедрий вечір! Зоряна щедрівка і веселий сміх очиняє брами новорічна ніч. Щастям і піснями сяє на всебіч. Щедрий вечір! Добрий вечір! Мир вам в родині, мир на всій землі!